Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Із подякою пану Владиславу О. з міста Васильків за знижку на ось ці редуктори повітря. Пан Владислав їх продавав на одному з агрегаторів на дошці оголошень в Україні. А одна з речей, які я роблю, це постійно моніторити ситуацію на ринку, в тому мені допомагають помічники інші для придбання дефіцитних речей. Так, одним із яких є ось такі редуктори. Пан Владислав, правильно? Зараз, секундочку. Так. Пан Владислав, до речі, ну, скажімо так, здивувався і не знав, що вони використовуються на бронетехніці. Він, ну, суто в цивільному плані з ними стикався. Це ИЛ611-150-80. На бронетехніці працюють 65 і 70, але, по-перше, такі речі, як електроклапан і інші елементи системи бронетехніки, взагалі БМП, зокрема, вони передбачають роботу з тиском до 80 включно. Тому я переконаний, що також їх можна ставити в такому вигляді, якщо вони, звісно, робочі, бо складське зберігання не гарантує того, що вони робочі. Ми цими днями їх перевіримо. То, по-перше, ставити їх вже в такому вигляді, якщо вони робочі, безпосередньо на бронетехніку, так? Тільки треба буде отут патрубочки поставити під конус 14 на 1, до речі, треба буде замовити для виготовлення. А по-друге, в березні 24-го року, зараз, одна з цивільних команд добрих людей, вправних, яка мені допомагає, взялася опановувати ремонт і відновлення решти елементів бронетехніки, пневматичної системи бронетехніки, зокрема цих редукторів, а ще електропневмоклапанів і автоматів тиску. Ну, по фільтрах там нема чого відновлювати, так? Там просто банка з пружиною і повстю. Тобто, ми після того, як благополучно опанували левову частку капітального ремонту компресорів типу АК-150 і вже зараз в ці дні, буквально в березні 24-го року, опановуємо їхнє розшліфовування під ремонтний розмір, ми беремося за опанування, відновлення та ремонту решти елементів пневматичної системи бронетехніки совєтського спадку. Це танки, це САУ типу 2С3. Усюди там працюють ось такого плану речі. І навіть якщо з якихось причин ці редуктори в такому вигляді не схочуть працювати, ми зможемо їх відновити, відремонтувати. Це наш буде ремфонд. Дякую пану Владиславу. Працюємо краще і краще і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.
Я їх, до речі, придбав із власної зарплатні, але в частині моєї роботи, скажімо так, настільки ефемерна межа між якимись там умовним власними грошима і банкою волонтерською, що, ну, я, чесно кажучи, не роблю суттєвої різниці, тому що, ну, це, по суті, все працює на єдиний результат, на єдиний знаменник, і це, по суті, ну, різні кишеньки одного гаманця. Отак, 1600 гривень вони коштували. Нібито мені, а насправді нам із вами, наші любі, дієві й позитивно небайдужі до перемоги України, українофіли. Салют!